Всім привіт! З вами Максим. Ми сьогодні граємо Lego Star Wars Computer Saga. Тільки як там вона це називається? Love Saga. Кому буде треба цю ігру. І ми сьогодні проходимо цю ігру. Так. Я проходжу та цю ігру по епізодах, їх там шестеро, шість епізодів. То я то пройду перший епізод, і потім я вам все покажу. І якщо вам це відео та дуже сильно сподобається, то ми зробимо другу частину. Щоб була друга частина, наберіть 20 переглядів і один лайк. Це є раніше, що було. Хто не грав в цю ігру, то це гайд прям. А вони там всіх на нас мають. О, і наш корабель розвалився. Все, і вони попали. Ви запитаєтеся, як це. До речі, я дуже. Так, все. Я знаю, як то це грати. Так. А, та-да, та-да, та-да. Раз. Так, так. Так, і нам тут треба оце збудувати і. Так, і все. І там то нічого і такого і не треба вже буде. Так, а ось та ця така людина, то нам треба їй передати син. І ми подивимося, що тут і що там. А, ні, це от сюди. Треба будемо подивитися. Та чи там є, чи там типу. Чи.
Ого. Тобто я то на тій карті перший раз. Ну, кому то треба, то треба. Так, все, то ми зараз швидесенько. Все зробимо. Так, так. Оп. Так, і нам треба передати йому сигнал. Він зараз все це таке зробить. О. А ні, тебе ще не до кінця доробили. Так. Піп-піп-піп-піп. Все, ми тепер. Тобто я та цю ігру вже грав. Все. Скоро, скоро вже буде вже кінець. Так. Та так, і ми зараз ми. Так, і ми зараз будемо боротися з ними. А ще можна буде в таких. Так, отак, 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 все. Зараз би ще й так. Так. Так, все, погнали. Так, і оце то сюди. А ви запитаєтеся, а навіщо це щось це? Ось отак. І наш зараз брат. Три і. Алло, де ти? Де ти? А, вот. Все, давай. Давай і трошки.
Все. Всім дякую, хто мене дивився. З вами був Максим, та ми пройшли перший епізод, щоб там вийшов би другий би епізод. Нам треба 20 переглядів і один лайк. Всім дякую, хто мене дивився. З вами був Максим. Всім пока-пока.